США повністю зупинили пряме фінансування України. Дональд Трамп заявив, що військової допомоги Україні тепер не буде. За його словами, Вашингтон продає і продаватиме зброю країнам НАТО за повною ціною, а вже союзники перекидають її Києву. Трамп вкотре порівняв цей перехід із політикою попередників, нагадавши, що Байден вклав в Україну 350 мільярдів, а він сам нічого не дає напряму. За словами Трампа, НАТО фактично стало головним каналом постачання зброї Києву, що дозволяє США економити гроші і зосередитися на гуманних цілях. Чехія створила нову крилату ракету великої дальності. Фінальні тести планують провести в Україні, щоб перевірити ракету в реальних бойових умовах проти російських сил. Бойові пуски очікують у січні-лютому 2026 року, а вже з березня Чехія хоче запустити серійне виробництво. Ракета «Narwhal» здатна бити на 680 кілометрів, а цього вистачає, щоб дістати до Москви та Енгельса. Вона розвиває 750 кілометрів на годину, а її 120-кілограмова бойова частина дозволяє знищувати широкий спектр цілей. Для порівняння, у «Шахеда» лише 50, іноді 90 кілограмів. Артем Мороз для FACTUM INFO.